Де ти отримував вищу освіту?
Мене звати Микита Калугін. Я вчився в Одеському національному морському університеті за спеціальністю транспортні технології та системи. Моя спеціалізація – це організація перевезень та управління на транспортом. Це було вже давненько, у 2014 році я завершив свій університет.
Ким працювали після університету?
Звісно, я працював за фахом, тобто я работав у міжнародній компанії логістичній турецькій, займався організацією перевезень, це був напрямок морські контейнери. Ми займалися перевезенням їх автотранспортом, морським транспортом, ЖД-транспортом, річковим транспортом. Дивлячись на те, що я роблю зараз, ким я зараз працюю, то я вже тоді, ну, мав якийсь певний досвід, який допомагає мені зараз. Ну, тобто зараз я працюю бізнес-аналітиком, і моє навчання, воно також було зухвалено і робота з тим, що я аналізував транспортні процеси, тобто я спілкувався з людьми, комунікував з ними. То це мені дуже на пригоді, і я це користуюся кожен день усім моїм досвідом.
Чому вирішили перейти в сферу IT?
Не те, щоб я вирішив в неї перейти. Мені ця сфера була цікава завжди. Проте чомусь, я вже не пам'ятаю чому, <laughs> коли я вибирав університет, я вибрав отой, де я вчився. Проте мені дуже було цікаво цей домен, можемо так це назвати. Коли я вже почав працювати, я зрозумів, що у своїй роботі, у своїй спеціалізації мені вже, ну, є куди розвиватися, звісно. Проте, мабуть, це не те, що я хочу. І тому я почав думати і згадав, що мене було цікаво IT, і зробив такий свій research, і зрозумів, що так, це сфера, де дійсно я хочу свічнитися, де я хочу розвиватися і працювати. Тому що я побачив, що стосовно розвитку дуже багато напрямів, а стосовно, ну, тобто, первинного, тобто, якщо ти хочеш свічнитися туди. І потім, тобто, ти можеш велике різноманіття курсів, велика кількість людей, ну і це більш інноваційно, тому що логістика це вона також інноваційна, тобто, проте вона більш стала, вона повільно розвивається, нікуди не спішить. Ну, для розуміння, тобто, строк окупаємості, якщо ми говоримо за судно, це приблизно 20 років, тому що, ну, це таке планування, вона більш довгострокове. Ну, така сфера.
Як шукали курси IT, на що звертали увагу?
Я почав ще шукати якусь школу десь роки 3 тому.
Проте я чомусь пішов до школи ШАК, і там мені, ну, так, в них є різноманітні курси, проте вони якісь більш довгострокові, тобто там було 2 чи 3 роки навчання. Я вважав, що це дуже занадто, і ще щось якось мені більше нікуди не ходив. Півтора року назад я, ну, почав піднімати цю тему, коли я хочу двигатися, і почав розглядати інші школи також. Там я вже почав ресерчити сайт DOU. Там є дуже велика кількість і школ, і я зрозумів, що для початку я повинен вибрати свою спеціалізацію. Я повинен вибрати не школу, а спеціалізацію. Тому я почав аналізувати, там, проводити різноманітні тести, ну, на своє життя вирішив придивитися під іншим колом і зрозумів, що хочу рухатися в сфері бізнес-аналізу. Ось тоді я почав шукати варіанти. Я розмірковував стосовно того, що я можу свій досвід реіспользувати і використовувати вже його. Проте я пройшов декілька співбесід, і я зрозумів, що навіть на той період, коли я вже навчався, недостатньо тих знань, які я отримував через Google, чи там, ну, якось те, що я заресерчив сам. Потрібно якесь таке, ну, як системне навчання, тобто якась школа, якийсь курс. І так я дійшов до того, що мені потрібен курс бізнес-аналізу, і це було вже майже на початку війни. І тоді я подивився декілька курсів. Один з них був від IMPM, ну, якщо я не... так, IMPM. Проте мені що не сподобалося, тому що там викладачі, вони не працювали у великій компанії. І коли я зайшов на курс бізнес-аналізу від Hillel, я подивився, там був лектор Микита Мельник, і він працював у компанії EPAM. Ну, тоді мені вважалося це гарним критерієм, щоб навчатися у спеціаліста, який працює в великій компанії, тобто, ну, в нього можна чогось навчитися. Ну, так я вважав. Я не кажу, що це максимально вірний критерій, проте це те, як я обирав. Ось.
Як проходило навчання, яка у вас була ціль?
Ну, я зрозумів, що ще до початку навчання, що мені потрібен курс для того, щоб працевлаштуватися. Тому це була основна ціль. Також отримати нові знання, отримати нові знайомства, це було як цілі. Також, ну, раз же я взявся за навчання, то хотілося б закінчити цей курс як топ-5 студентів Наскільки пам'ятаю, я так майже і зробив. <laughs> Ось. Навчання було, ну, добре, це було два рази на неділю, на тиждень. Це була і теорія, це була і практика. Мені все до вподобалося, мені до вподобався лектор, який в нас був, який викладав. Тобто він завжди просив від нас фідбеку, завжди говорив, якщо у вас є ще якісь питання, задавайте, якщо щось не розумієте, але якщо я щось вам не дуже добре затлумачив, то гуглите і шукайте. Тобто вам, ну, тобто він мотивував на дальніші дії.
Коли ви почали шукати роботу?
Почав шукати роботу до курсу ще. Я вже проходив пару співбесід, і через те, що я зрозумів, що потрібно щось більше, тому що ринок був дуже перенасичений. Тобто навіть до початку війни на кожну вакансію було дуже багато кандидатів. Тому це як стандартна практика, небачена рука ринку. Дуже великий попит, дуже мало пропозицій, тому компанії почали виставляти дуже великі вимоги до кандидатів. Тобто я дивився, що якщо б це було рік по тому, тобто я б навіть би з моїм досвідом, з моїми знаннями, як я там нагуглив собі, заресерчив сам, то себе було б вдоволь. Проте на той момент вже потрібні були курси, і я активно шукав роботу увесь час, поки навчався і до цього.
Як ви складали резюме?
Ну, резюме — це, я не знаю, як для кого, для мене це була дуже велика головна біль. Це, <laughs> якщо відверто, тому що дуже багато інформації, дуже багато протилежностей, це все треба співпоставити, треба проаналізувати, що твоє, що не твоє, що ти хочеш, що не хочеш, вибрати форму. Ну, це було складно. Я дуже, як мені здається, дуже багато часу витратив на те, щоб одразу отримати як готовий артефакт, тобто такий як відшлифований, там все було дуже, дуже добре, я його усюди скидав, ніхто нічого поганого не казав. Проте, мабуть, якби я це робив би зараз, я би зробив, мабуть, не такий добрий артефакт, витратив би на це десь менше часу. Проте просив би фідбеку і таким образом, мабуть, зробив би це і швидше, і краще. Ось. Ну, в інтернеті дуже є багато різноманітних статей та порад, як це робити. Тут якось є якісь общі положення, проте це дуже індивідуально, тому треба підбирати під кожну особистість. Також у Hillel є дуже гарна функція про перевірка резюме. Я її скористався, мені сказали, все добре. Ось. І я вже був Спокійніше після цього також. Ну, як додатковий зворотній зв'язок. Тому раджу всім студентам цією функцією скористатися.
Скільки співбесід пройшли до отримання першого оферу?
Ну, насамперед, через дуже велику кількість попиту вакансій було не дуже багато, тому і співбесід також було не дуже багато. На джуна бізнес-аналітика тебе ніхто не візьме, тому що потрібен комерційний досвід. Ну, тобто, звісно, ти туди скидаєш резюме і отримуєш один та самий фідбек, то я розглядав для себе стажування. Пробував стажуватися у різні компанії, і співбесіди це було приблизно п'яти, мабуть, і потім був вже офер.
Як проходили співбесіди?
Співбесіди вони загалом проходили, не було цього стрес-тесту, там, не знаю, коли тебе щось просять таке незвичайне. Тобто це були звичайні співбесіди, там, хто ти, що ти, який в тебе досвід, розкажи про себе. Загалом англійська потрібна дуже сильно, вона би, ну, в мене вона є і була, проте я її не займався системно, тому це не подобалося компаніям, в яких я проводив співбесіду. Загалом це як перше ви спілкуєтесь з рекрутером, який оцінює вас, проводить скринінг, чи ви відповідаєте вимогам тим, що описано у вакансії. Потім це, мабуть, якщо все добре, то буде технічна співбесіда. Потім, вже дивлячись, яка компанія, там вже буде спілкування, мабуть, з HR чи з руководством, і потім вже відповідь. Ну, загалом це якось так. Буває, що тестують англійську, буває, що не тестують, тобто від різних компаній це проходить по-різному. Пробувався на вакансію не бізнес-аналітика, а менеджера з продаж у якусь компанію, Рінгостат, це Netpeak Group. І там вони просили, допустим, записати їм відео. Ось.
Ваша реакція, коли сказали, що беруть на роботу?
Ой, це була дуже цікава ситуація. Я оцю компанію, де я зараз працюю, я в неї пробував подаватися без курсу Hillel. Це був листопад чи грудень 2021 року. Потім вакансію вони закрили, я їм не підійшов, я пішов навчатися до Hillel. Потім я знову до них подався. Це вже був травень 2022, тобто рік по тому. І я все прийшов, і вони Сказали мені на виході, що, друже, все гарно, проте ти нам не підходиш, я кращий кандидат. Я такий, ну окей, нема проблем. Я настроїв себе на те, що цей такий процес пошуку роботи, знаєте, це як like, ходиш до. Ну, це те, що потрібно завжди робити. Тобто тобі відмовляють, нічого страшного, впав, піднявся, пішов далі. Ось, продовжив шукати роботу, а потім вони мені сказали, що слушай, ми тут так подумали, що ми взяли одного інтерну, а два інтерни було б теж дуже добре, тому давай, <laughs> приходь до нас. <laughs> Тому це, ну, так було несподівано і незвично, тому що це такий бекграунд до цього був. Ну, це було цікаво, дуже добре. Проте не було в мене якоїсь такої, like, дуже такої бомбової емоції. Я такий, о, ну добре, все. Перший етап перейшов, двигаємося далі.
Де ти зараз працюєш?
Я працюю зараз бізнес-аналітиком в компанії SteelKiwi.
Як проходять твої робочі дні?
Наразі я працюю на комерційному проєкті. Я бізнес-аналітик. В принципі, все, що можна знайти в інтернету про бізнес-аналітику, це правда. Це так воно і є. Тобто не було такого розриву між тим, що чекалося, і тим, що було насправді. Тобто це комунікація, дуже багато комунікації порой. І це робота з документуванням того, що ви не комунікували. Створення діаграм. Тобто, якщо в процентному співвідношенні розбити, це десь 40% комунікація, 60% документація, чи може бути взагалі 80% комунікація, 20% документація. Загалом все залежить від нагруженості дня та задач. Ну, як і кожен бізнес-аналітик, я працюю з вимогами, працюю з командою. Я це описую, працюю з клієнтом, спілкуюся, збираю вимоги для подальшої розробки. Ну, тобто я роблю стандартний перечень того, що робить бізнес-аналітик.
Чи не жалкуєш, що пішов в IT?
Чого жалкувати? Це була як моя міні-мрія. Так, я її здійснив. Тому ні, я не жалкую. У мене є думки, що робити далі, як далі розвиватися, тому я вважаю, що все добре.
Що можеш побажати людям, які планують піти в IT?
Брати і міняти. Тут великої науки немає. Тобто ніхто, крім тебе, нічого не зробить, поки ти сам цього не зробиш. Тому зрозуміти, чого ви хочете робити, ну, чим ви хочете займатися у житті, куди би ви хотіли двигатися, там, я не кажу IT чи, я не знаю, у кожного свої мрії. І це робити.
Це буде важко, звісно, проте треба себе мотивувати. Дуже добре я порою дивився різні мотиваційні YouTube відео, тобто там, де розказується про story of success, це дуже надихає. І ти такий цим надихаєшся також, ти такий: "Я це зможу, я це зможу". Бо порой буває, ну, звісно, складно, коли там тебе відмовляють, щось там не підходить, хтось не відповідає. Тому, мабуть, також з поради — це не здаватися духом, двигатися далі до своєї мрії. І, мабуть, ще просити фідбеки усюди, де ви будете стикатися з рекрутерами, потім в компанії. Бо це дуже добре паливо для вас, для вашого розвитку.